Дякую Мазді за те, що дали нам авто для нашого відрядження вічно фантастично. І за цей тиждень тест-драйву я спробувала її і по трасі, і по місту. І перше, що хочу відзначити із так, як відчувається авто, не з технічних характеристик, це те, що через компактність авто дуже зручно паркуватися, особливо на вузеньких вуличках Львову. Не потрібно зайвий раз нервувати, тому що виводиться вся інформація на екран, камери триста шістдесят, парктронік, тобто не напружуєшся при парковці. Також через те, що вона, це все ж таки кросовер, вона досить висока і ковтає бордюри, з легкістю можна проїхати. Ми навіть по, так, по лісу, можна сказати, по бездоріжжю їздили, взагалі без питань. І незважаючи на те, що розміри машини невеликі, всередині відчувається досить просторо. І, до речі, хочеться відзначити якість матеріалів і загалом зовнішній вигляд достойно відчувається, хоч це невисокий клас авто, але тут такі коричневі шкіряні вставочки, кермо, ну все так виглядає красиво, зі смаком зроблене. А щодо того, як вона відчувається на трасі, то теж є уся потрібна електроніка, як то утримання у смузі, адаптивний круїз-контроль, датчик сліпих зон. Основна інформація виводиться на проекційний дисплей. І, до речі, тут навіть навігатор виводиться. Не Waze, правда, яким найзручніше в Україні користуватися, але Google Maps показує всі повороти, тобто взагалі не треба опускати очі на панель приладів. Що би я покращила особисто для мене, мені дуже подобається панорамний дах. Тоді таке просто відчуття простору. Тут, тут навіть немає в цій машині, принаймні, люку. І мені ще подобається, коли такий суцільний дисплей цифровий, тому що тут ще такі, якби він теж цифровий, але у формі таких круглих, типу спідометра і так далі. Якби оце було, то загалом мені би було ідеально. Ще й колір цієї машини мені дуже подобається. Світло-сірий, в Мазді брендовий відомий колір, це такий червоний. Я тестувала Mazda C X п'ять в цьому кольорі. Але мені отакий світло-сірий здається ще елегантнішим. У мене всі авто до цього, ну, декілька авто було білого кольору, а зараз я хочу саме глянцевий світлий, от світло-сірий, я би таку машину обрала для себе. Тому ще раз дякую Мазді, я з радістю протестую і інші їхні авто. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!